Вітаю! Сьогодні відбувся форум на півдні України, який об'єднав Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку області з великою присутністю громад, більше 120. Обговорили інструментарій, як можна досягати успіху, об'єднавши наші проблеми, зусилля, ділимося між собою успішними кейсами. Вони є в кожній області окремі, в кожніх громадах, для того, щоб ми досягнули результату. Тому що ми працюємо всі над однією задачею, ми маємо розвивати наші регіони, розвивати наші громади для того, щоб ми могли, наш голос був почутий. У нас був присутні міністерства, які засвідчили свою підтримку, що це навпаки потрібно робити для того, щоб систематизувати проблематику і вирішувати це на рівні держави, для того, щоб ми могли створити не регіони відновлення області чи громади, а точки зросту економіки України. І у нас для цього є всі можливості. Ми просто маємо це реалізувати. Тому що тут по результатам я бачу, що ми концентруємося на економічному зростанні, на соціальних проблемах, на те, що потрібно кожній громаді. І будемо збільшувати взаємодію між регіональними, між областями, між громадами, для того, щоб наша комунікація привела до покращення. Дякую.
Пане Ігорю.
Ну, перш за все, я дуже, дуже вдячний господарям за сьогоднішній форум. Насправді дуже важливо було провести в Миколаєві такий захід, бо він об'єднав всіх нас, прифронтові міста та громади. До того були зустрічі і форуми в Чернігівщині, в Сумщині. І що я хочу сказати, що ми створили асоціацію прифронтових міст та громад для того, щоб вона була платформою для консолідації. Бо питання, які у нас виникають, вони різні, але вони і однакові. Бо це життя диктує нам, коли ми постійно перебуваємо під обстрілами, під вибухами, але нам потрібно, щоб життя було, щоб люди не покидали міста та громади, незважаючи на всі виклики. І сьогодні підіймалося дуже багато питань, дуже важливих питань. Насправді ці питання, вони потребують вирішення, і дуже гарно, що сьогодні на нашому форумі були представники уряду, І ми потім спілкувалися, бо ці питання, вони життєві, життєво необхідні для наших громад. І ми будемо вирішувати ці питання, ставити перед урядом, буде конструктивний і є вже конструктивний діалог між нами як асоціацією, між громадами, між урядом і між президентом. Це дуже важливо для того, щоб наші громади були і були забезпечені всім необхідним для того, щоб продовжувати життя на наших містах і територіях.
Дякуємо, пане Олександре, вам слово.
Я хотів би подякувати Ігорю за те, що він сьогодні завітав до нас, знаючи, яка складна ситуація в Харкові щодня. Він знайшов час і зараз поїде, як то кажуть, знову до себе. Це для нас і честь, і дуже добре, що він від асоціації сьогодні зауважив важливі моменти, які насправді стосуються всіх прифронтових міст, не лише Харкова. Харків був приведений як приклад деякі процеси, які стосуються компенсації податкових пільг і так далі. Ми теж підтримуємо цю ініціативу, розраховуємо на те, що сьогодні результатами сьогоднішнього форуму будуть конкретні накази чи прохання до уряду, до центральної влади. Ну і важливо, щоб сьогодні ті громади, які були, вони почули, побачили один одного, почули кращі успіхи чи настанови, яким чином краще працювати в себе в громадах. Ну і познайомились, тому що, наприклад, під час спілкування я, наприклад, дізнався, що дехто навіть і не знав, що Миколаїв за 3,5 роки жив без питної води. Тобто для когось це сюрприз, що такі ситуації. А ми живемо, ми думаємо, що весь світ про це знає, а деякі люди навіть в нашій державі про це навіть ні разу не чули. І важливо, щоб такі контакти відбувалися, ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами, а від них отримували також їх класні ідеї і могли їх імплементувати в себе в регіонах і на місцевих громадах.
Шановні журналісти, якщо у вас є питання, ви можете поставити їх, називаєте прізвище та медіа, яке представляєте.
Можна, да? Галина Сповець, Новини Лайф. Асоціація була створена для консолідації зусиль регіонів, прифронтових регіонів, аби уряд почув про проблеми, власне, цих регіонів, то які проблеми були озвучені, найголовніше, який фідбек від уряду, що саме вже вдалося вирішити і що вирішиться найближчим часом.
Ну, перш за все, я хочу сказати, що сьогодні є конструктивний діалог між асоціацією, громадами та урядом. І перше за все, це буде прийматися бюджет. І ви чудово розумієте, що для нас дуже важливо, який він буде. Так, безумовно, це буде бюджет війни, бо наша держава Україна відстоює територіальну цілісність України, і ми це чудово розуміємо. Але ж, незважаючи на все, ми бачимо, щоб в бюджеті було Передбачено 64% ПДФО. Ми дуже будемо наполягати на тому, щоб в бюджеті було відображено те, о чому я казав вже щодо можливості компенсації скасування місцевих податків і зборів з последуючою компенсацією субвенціями з державного бюджету. Для нас це дуже важливо. Крім цього, це збільшення заробітної платні вчителям та медичним працівникам. Це такі базові речі, о яких йшла мова сьогодні. Крім цього, дуже багато питань, які виникають, що стосуються і ЦНАПів, і реєстрації сільхозвиробників, техніки для сільхозвиробників. Це дуже важливі моменти. Крім цього, будівництво укриттів, будівництво підземних школ, будівництво підземних дитячих садочків – це нагальна потреба для фронтових міст і прифронтових міст. І тому все це можливо, і все це можливо тільки коли буде конструктивний діалог між нами, як територіальними громадами, урядом і президентом.
Чи йде уряд на зустріч по цих питаннях?
Я вважаю, що так, і у нас є діалог, я ж з цього і почав.
Хочу додати, що ця робота практично почалася раніше до асоціації. Асоціація – це логічний результат цієї роботи. Були питання, які зверталися громади прифронтові до уряду, ці питання вирішувалися, і вони були розрізнені по регіональному признаку різні. І, як приклад, це кредитування прифронтової території, змінення порядку оцінення ризиків внутрі банку, Нацбанку, що зробила Юлія Анатоліївна Свириденко, і зараз прифронтові громади кредитуються. І також збільшення ліміту з 80, там, я не пам'ятаю, до 280 мільйонів гривень для аграріїв, це теж було зміни. Також там багато було змін. І ці зміни було в режимі звернення голів ОВА чи конкретних голів мерів міст для вирішення цих проблем. Рішенням логічним було об'єднання цих громад для того, щоб систематизувати ці проблеми, вирішити. Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І це результати вже є. Це просто логічне продовження, і я сподіваюся, що це набере системний характер, і ми зможемо розробити програму відновлення. Ми не сподіваюся, ми розробимо цю програму відновлення регіонів прифронтових і подамо на уряд для того, щоб це врахували в державних програмах і бюджеті України.
Аліса Міліта Дем'ян Вісті. Скажіть, будь ласка, ряд анонімних телеграм-каналів напередодні вашого заходу писали про те, що створення Асоціації прифронтових міст є підготовкою до створення політичної партії. Чи могли б ви це або розвінчити, або як би ви це прокоментували?
Це до мене питання?
І до вас, і до вас, пане.
Давайте я почну. Знаєте, анонімні телеграм-канали, багато чуток. Коли ти щось робиш, завжди є чутки щодо політичної сили і все таке інше. Я хочу сказати, що сьогодні йде війна, по-перше. І ні до якої політики я вважаю, що не потрібно рухатись в бок політики. Сьогодні потрібно нам вирішувати нагальне питання життєдіяльності міст. І саме асоціація створена для того, щоб лобіювати інтереси прифронтових міст та громад. Оце основна функція нашої асоціації. Крім цього, це платформа, як ви бачили, для спілкування і консолідації. Бо ті питання, з якими ми зіткаємось кожного дня, це вибухи, це прильоти, це рятування життя людей, це рятування життя дітей, як ви бачили. І це головне, щоб ми сьогодні зробили все можливе, що залежить від нас, для того, щоб зберегти наші громади і зберегти людей. А ніякої політики тут нема зовсім речі, щоб ви розуміли.
Будь ласка, питання до пана мера Харкова. Ірина Чернишова, Новини Н. Останній рік у Миколаєві чомусь пішла така хвиля. Ну, зрозуміло, чому міста порівнюють Харків та Миколаїв. Так? Харків під обстрілами, Миколаїв під обстрілами. Порівнюють все. Викладають клумби Харкова, поряд клумби Миколаєва, пишуть про як відмітив день народження Харків і як відмітив Миколаїв. Ну, така пішла волна. З цього приводу в мене питання. Як вам Миколаїв?
Ну, перш за все, дуже радушне місто. Я дуже вдячний сьогодні своєму колегі і голові військової адміністрації Віталію Кіму за такий захід, який був. Місто чудове з традиціями, і головне, що це українське місто.
Дякую.
Давиденко Юлія, кореспондент ДПН, вдогонку до попереднього питання. Також, ну, наші міста постійно порівнюють, і як вам вдається, попри те, що у вас постійні обстріли, постійні руйнування інфраструктури і так далі, швидко вирішувати якісь нагальні питання? Там, ну, були ситуації, що у вас там за декілька днів відремонтували повністю зруйновану дорогу, там ще якісь питання. Як ви з цього виходите, як ви реалізуєте свій міський бюджет так, щоб на благо міста все це йшло?
Дивіться, ну ви ж теж також вирішуєте. Та? Всі прифронтові міста та громади вирішують. Кожен вирішує так, як він може, і я впевнений, я сьогодні казав, що в цій залі, в якій ми сьогодні збиралися, немає равнодушних людей, і кожен керівник територіальної громади намагається зробити як лучше, як швидше, як це буде для людей більш комфортно. І ми також вирішуємо це, і територіальна громада Миколаєва, і інші міста вирішують в рамках своїх повноважень. Що вдається, що не вдається, ну це вирішують вже люди.
Ну, у вас, зокрема, запроваджено безкоштовний проїзд у транспорті. У вас зняти податки з підприємців. І такі інші ініціативи в інших містах України, наскільки я знаю, цього немає.
Ну, будуть, я розумію. От асоціація для того, що і створена, щоб обмінюватися досвідом. Так? Ми ж нічого ні від кого не приховуємо. От мене сьогодні дуже зацікавило, я вже дав певне доручення щодо медичної галузі. Так? І я впевнений, що ми будемо спілкуватися. Міжнародна діяльність, так? Хтось приділяє, мене вразила цифра, за один рік територіальна громада, яка налічує 20 тисяч мешканців, зробила собі грант, будемо казати, міжнародної допомоги 30 мільйонів євро. Так? Це ж, безумовно, успіх. І нам потрібно спілкуватися, щоб територіальна громада була сильною і щоб ми були сильніші, нам потрібно спілкуватися, переймати один у одного досвід позитивний. Так, є і негативний досвід, і не потрібно його приховувати. Якщо там не прибирають листя, так вони не прибираються. А якщо вони прибираються, так вони прибираються. І тут не потрібно. Але ж є базові головні речі. І нам потрібно спілкуватися, нам потрібно досвідом ділитися. Нічого тут страшного нема. Добре.
І ще в мене одне питання, це здебільшого до мерів. Як ви оцінюєте рішення президента Володимира Зеленського, що він позбавив Геннадія Труханова українського громадянства?
Я дуже перепрошую, у нас 15:13 прямий ефір. Можна я заберу мера Харкова Ігоря Терехова?
Все, дякую.
Дуже вам дякую.
Про Труханова інше.
Як ви оцінюєте цю ситуацію і те, що він більше не є мером Одеси, з огляду на це, чи немає страху, що президент може за якісь менші проступки і там з проблеми позбавляти українського громадянства та знімати з мера?
Перше, хто я такий, щоб коментувати рішення президента?
Ну, чисто ваше.
Ну, я вам сказав, це моя відповідь. По-друге, я вважаю, що може відбутися все, що завгодно. Більш того, я не є лише свідком, я є учасником того, як мене позбавили права займати мою посаду в незаконний спосіб, я повернувся через півроку. Може статися все, що завгодно. А ви задавали питання про політику. Президент України на початку війни сказав, що в нас немає в країні політики, партій політичних і так далі. Є в нас єдина партія, називається Україна, і ми за неї сьогодні боремося. Я сьогодні на цьому заході не побачив жодного політичного гасла, політичного натяку чи якоїсь згадки про якусь політичну партію чи політичну силу. Тому будь-які політичні питання вважаю недоцільними в рамках цього форуму.
Це воркшоп своєобразний такий.
І так. Сьогодні дуже важка ситуація, різні можуть відбуватися події, але кожен повинен давати їм свою оцінку.
Віталію Олександровичу, питання до вас. Прийнято в першому читанні держбюджет. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чи закладені там кошти на добудову другої гімназії і школи у Варварі?
Це не зовсім так це працює. Закладаються гроші на міністерство чи розпорядник, який це робить, а далі міністерство в рамках цих грошей приймає рішення, що конкретно він буде відбудовувати. Тому друга гімназія – це моя ініціатива добудувати, воно буде добудовано.
Тобто кошти будуть?
Ні. Тобто друга гімназія – це моя ініціатива відновити, тому вона буде відновлена.
Шановні журналісти, на цьому брифінг завершено. Спікери, дякуємо вам і вам також.
Дякую всім.
Дякую.